Вітаю! Про головні події п'ятниці вісімнадцятого липня готова розповісти команда у підсумковому випуску дня. Новий кабінет міністрів провів перше засідання одразу після голосування у парламенті. Новоспечена прем'єрка Юлія Свириденко звернулася до колег. Кожен міністр має у максимально короткі строки визначити конкретний план дій. Без абстракції. Ці плани будуть представлені публічно, обговорені з профільними комітетами Верховної Ради і далі регулярна звітність. Повинні вийти на швидкий темп. Разом із тим чиновниця зазначила, це найменший кабмін за всю історію. Сім мільйонів на стадіон у Кам'янці-Подільському. Такі кошти виділили на його покращення за результатами сесії міської ради. Виділяють гроші навіть незважаючи на те, що найближчим часом масштабних спортивних заходів на стадіоні не планується. До слова, раніше задля покращення спортивної установи витратили ще десять мільйонів гривень з місцевого бюджету. Детальніше про ситуацію розповіли колеги із Т Р К Кам'янець-Подільський.
Ще сім мільйонів виділили на реконструкцію стадіону у Кам'янці-Подільському. Раніше на потреби споруди з бюджету громади витратили десять мільйонів. На черговій сесії Кам'янець-Подільської міської ради затвердили суму видатків. У планах покращити систему освітлення і не тільки. Якою буде загальна вартість проєкту, директор стадіону відповіді не дав.
Люстри рахується ці всі висота щогли, кількість світильників, їхня потужність, коефіцієнт засліплення, коефіцієнт вертикальної, коефіцієнт горизонтальної освітленості і тому подібне. Я не можу вам зараз сказати суму, бо я в цьому не компетентний. Суму назвати, ми просто ці гроші, що виділяються, вони нам дають можливість зекономити той час.
двадцять чотири депутати із двадцяти шести присутніх рішення про виділення коштів на стадіон підтримали.
Я особисто не підтримав це рішення, тому що на минулих сесіях ми виділяли і три мільйони, і сім мільйонів, і задав питання директору комунального підприємства, яка ж кінцева вартість буде нам започаткування освітлення на стадіоні. Він не відповів. Тобто ми кожен, кожну сесію виділяємо кошти і як бездонну бочку вони все йдуть, йдуть і нема кінцевої мети, тому особисто не голосував за це, тому що це таке досить суперечливе рішення під час війни.
На тутешньому стадіоні останні роки вболівальники футболу підтримували місцеву команду «Епіцентр Подоляни». Однак вимоги регламенту не дозволяють провести у Кам'янці сезон дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість, зазначив Михайло Посітко у соціальних мережах. Наразі усі матчі та тренування планують проводити у Тернополі. Тож, як використовуватиметься поле, наразі невідомо.
Чекаємо пропозиції від, е, від підрядників, наскільки я знаю цю інформацію.
То визначаємося, ну так зрозуміло, що ціна питання точно не буде від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів.
Не обійшлося під час сесії і без кадрових рішень. У міського голови стало на одного заступника менше. У зв'язку із здоров'ям свої повноваження склав Мирослав Смотров.
Здоров'я в мене проблеми. Це зараз треба, щоб все функціонувало, працювало, ж неодноразово на лікарняних був.
Тобто це було особисто ваше рішення?
Це, так, так. Ні, ні, з головою погоджено було, звісно, це ж за угодою сторін, але з станом здоров'я є моменти зараз трошки.
Чи команда таки вас
Хто займе крісло заступника міського керманича, наразі невідомо.
З турботою про людей з інвалідністю у Городоцькій територіальній громаді подбали про доступність в об'єднаному відділенні «Віра в життя» комунальної установи «Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради. Тут облаштували пандуси з поручнями біля входу і укриття, а всередині приміщення поручні на стінах і спеціальні допоміжні засоби у туалетній кімнаті. Завдяки універсальному дизайну всі відвідувачі можуть вільно користуватися послугами на рівних, без сторонньої допомоги. Тут ліквідували фізичні, комунікаційні та інформаційні бар'єри, що забезпечують рівність, інклюзивність і автономність кожного. Місце, де лікують, відновлюють психологічний та фізичний стан наших воїнів та мешканців міста. Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни став місцем зцілення для чималої кількості захисників. Медичний заклад постійно вдосконалюють відповідно до потреб військового часу. Як працює госпіталь зараз? Дивіться далі.
Місце підтримки та реабілітації. Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни розрахований на триста ліжок. Тут надають послуги двісті п'ятдесят кваліфікованих фахівців. Медичний заклад спеціалізується на відновленні військових, проте пройти реабілітацію можуть й інші категорії населення.
В середньому щорічно проходить лікування та реабілітацію більше семи тисяч пацієнтів. Основним напрямком діяльності закладу є реабілітаційна допомога. Наше реабілітаційне відділення відкрите одним із перших в області в дві тисячі сімнадцятому році. За цей час реабілітаційну допомогу отримало більше одинадцяти тисяч осіб, в тому числі з початку повномасштабного вторгнення.
Тут не тільки фізичне, а й психологічне відновлення, адже моральний аспект – ключ до успішної реабілітації тіла.
У нашому закладі на регулярній основі надається психологічна допомога, психологічна підтримка військовим, їх дружинам, сім'ям, а також, звичайно, цивільному населенню. Зараз ми використовуємо різні методи роботи, це когнітивно-поведінкова терапія, різні рекреаційні заходи. Вони є ефективними, вони є потрібними.
Чимала кількість воїнів проходить шлях відновлення у медичному закладі. Кажуть, наданням послуг задоволені.
Слава Богу, я живий. Потрохи проходжу лікування, проходжу реабілітацію, так сказати, повертаюсь до нормального життя.
Півроку на реабілітації. Ну, дуже все подобається, ну, відношення, ну, медперсонал хорошо ставиться. Свою роботу дівчата знають, лікарі так само. Все протезування, все безкоштовно. Повністю все, все лікування безкоштовно.
Госпіталь обладнано сучасними ліфтами, тактильними показчиками, пандусами та іншими зручностями, які дозволяють пацієнтам комфортно перебувати у медичному закладі. Постійний акцент роблять на зручності для маломобільних категорій населення.
Спільно із керівництвом закладу, із меценатами ми облаштовуємо його для того, щоб сучасно і якісно можна було лікувати і реабілітовувати наших захисників.
Наразі тривають роботи над масштабуванням вже реалізованих проєктів та втіленням нових. Тож працівники Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни розвиватимуться й надалі, аби застосовувати нові результативні підходи у реабілітації.
Підтримка тим, хто цього потребує найбільше. У Хмельницькому роздають продуктові набори людям з інвалідністю, пенсіонерам у складних життєвих обставинах та переселенцям. Програма діє за ініціативи міської ради. Щоб отримати набір, необхідно зареєструватися особисто або ж онлайн. Як усе працює? Далі. Продуктовий набір – це не розкіш, а щоденна потреба. Саме тому міська програма підтримки охоплює тих, для кого базові продукти критично важливі. У список одержувачів входять малозабезпечені люди літнього віку, особи з інвалідністю.
Велике спасибі, що турбуєтеся про таких, як ми, які не заробили за своє життя великої пенсії. Хоч працювали, добре працювали і грамоти маємо. То через то дуже велике спасибі, бо це велика підтримка.
Набори формують із найнеобхіднішого – крупи, макарони, борошно, олія, цукор, консерви, печиво, чай. Ці прості речі допомагають людям виживати в непростих умовах.
Ну, вже не вперше, звісно, вже разів, напевно, з п'ять-шість. Звісно, задоволений.
Щоб отримати набір, необхідно попередньо зареєструватися у територіальному центрі соціального обслуговування або заповнити онлайн-форму. Після перевірки даних людину запрошують для отримання пакунку.
У нас зараз є запис для отримання продуктових наборів до кінця вересня місяця. Це близько двадцяти тисяч людей вже записались. На даний час отримали продуктові набори одинадцять з половиною тисяч мешканців громади. І заяви зараз ми розглядаємо і видаємо на даний час.
В рамках надання соціальної послуги натуральна допомога надається не лише продуктами харчування, а й перукарськими послугами на території центру соціального обслуговування.
Мені вже сімдесят три роки, я вже ходжу, напевно, років Більше, десь років п'ятнадцять. Як пішла в п'ятдесят п'ять на пенсію, і так і я ходжу. Да. Все довольна, я дуже довольна. Да. Хай всім людям допомагають, і щоб було все добре і в страні, і в народі, і в природі.
Надаємо послуги з понеділка по середу, з восьмої до шістнадцятої. У нас послуги є як на платній, так і на безкоштовній основі. Четвер, п'ятниця виїжджаємо на дім до ліжкохворих, таких, що вже не можуть прийти самостійно. Потреба є, люди потребують того, що волосся заважає, легше людині.
У Хмельницькому соціальна допомога – це не лише про харчі, а й про турботу та гідність. Можливість підстригтися, поспілкуватися, відчути себе несамотнім – усе це робить звичайний день для нужденних людей трохи світлішим. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський». На Шепетівщині горіла господарча споруда. Коли рятувальники прибули у село Крупець, вогонь вже охопив площу в сто двадцять квадратних метрів. Злагоджені зусилля пожежників не дали полум'я перекинутись на інші будівлі поряд. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. Разом з тим ДСНСівці закликають: будьте пильними, дотримуйтеся правил пожежної безпеки, адже від цього залежить не лише цілісність вашого майна. Вони не лікують зуби, але без них не обійдеться жоден стоматолог. Зубні техніки працюють за кадром, проте саме від їхньої точності та майстерності залежить, якою буде ваша посмішка. Як створюються коронки, протези та капи і чому ця професія потребує ювелірної точності? Далі у сюжеті.
Галина близько п'ятнадцяти років працює зубним техніком. Каже, робота складна і потребує уважності, адже зубні протези виготовляються без присутності пацієнта.
Зубний технік, він як художник, як маляр, як художник. Це завжди кожного дня якась е, новинка. Е, кожен день ти щось створюєш нове. Кожна робота, вона одна на все, одна на одну, вона не, не схожа, вони є всі різні.
Виготовлення зуба – це фактично ювелірна робота, хоча інколи доводиться використовувати важкі інструменти.
От навіть та сама штампована коронка, там треба стукати молотком. Ну, жінка і молоток, якби, вже це <laughs> дві речі, які важкі. От протези там варяться, вони треба і закручувати, і бюгеля. Це так, такі є от така установка, яка важка. Ну, і в цьому, в цьому для дівчат трошки це важко. Але ну, дівчата вже звикли.
Цю професію обирають посидючі люди, яким подобається виконувати точні задачі руками.
Це робота кісточкою, це робота шпателем, це робота пензликом. Це, ну, цікаво.
Володимир другий тиждень практикується за цією спеціальністю. Каже, мріяв лікувати зуби, проте в майбутньому буде їх створювати.
Це така робота, скажімо так, трошки скрупульозна. Ти е, робиш Виріс- Вирісовуєш модель. Ну, це, це, це таке творча робота. Це, це круто.
Кожен виготовлений зуб унікальний, як і людина. Спочатку лікар-стоматолог знімає зліпки порожнини рота і передає його технікам, які вже виготовляють зуби, яких не вистачає.
Коронку просту, допустим, до, до години. Керамічна — це вже довше набагато. Штампована коронка, ну, це з нержавіючої сталі робиться. А керамічна — це робиться каркас металевий, потім наноситься керамічна маса.
Зубні техніки працюють надточно, адже кожну похибку пацієнт відчує фізично.
Поділля – регіон багатий не лише історією українців. На території краю проживала чимала кількість юдеїв, які залишили чималий культурний спадок. Місцевий краєзнавець витратив чимало років, аби дослідити єврейську культуру. Як результат проведеної роботи видав книгу. Вона стане посібником не лише для регіону Поділля, а й всієї Європи. Детальніше розкажуть мої колеги.
Кожен символ має своє значення. На стародавніх єврейських мацевах звірі, знаки та рослинність. Вони розповідають про життя людини, яка відійшла у вічність. У книзі Дмитра Полюховича «Єврейський цвинтар Сатанова» описано значення кожного символу. Автор досліджував поховання, датовані від другої половини сімнадцятого століття. На створення праці витратив не один рік. Тепер же презентує готову книгу.
Сама книжка, хоч і називається «Єврейський цвинтар Сатанова. Кам'яні звірі і магічні обряди», це є енциклопедія для всіх єврейських цвинтарів Європи, тому що ці зображення були присутні всюди. Другий аспект цієї книги в тому, що це ще зображення, які фактично були загальнонаціональні у євреїв. Тобто вони були в розписі синагог, манускриптів, в, оздоблювали сакральні і побутові предмети дуже часто.
До Другої світової війни у Сатанові проживало чимало юдеїв. Доказом цього є синагога, яка входить у десятку найгарніших у світі. Тож культура юдаїзму тісно пов'язана із містечком.
За переписами періоду середньовіччя і початку ХХ століття Сатанів переважно було єврейське містечко. Звичайно, тут жили українці, але більшість були саме євреї. Якби в Сатані на сьогоднішній день проживали євреї, а їх немає. Частина знайшла в Другій світовій війні, частина емігрувала вже після того, як Сатанів перестав бути районним центром. І, відповідно, вклад великий, а людей, які б це розповідали, практично немає. Тільки в переказах згадуються старі люди, старі євреї, які проживали в Сатанові, їх пам'ятають досить таки гарно. А ця книга дає змогу справді побачити оту всю особливість єврейської культури, їхню оту цікаву досить таки мудрість, яку ти можеш і не побачити в звичайному житті.
Книга «Єврейський цвинтар Сатанова» унікальна, стверджують дослідники, адже вона одна із небагатьох, у якій ретельно описуються мацеви різних століть.
З'являються ось такі видання.
Також які привертають увагу до єврейського минулого, звертають увагу на те, що два народи жили постійно поруч. І не завжди, знаєте, як є такі праці, де вказується, що євреї і українці ворогували, одні одних там вбивали, нищили. Це не завжди було так. Це просто такі виключення. А загалом це мирне співіснування двох народів.
Треба відзначити, що подібних досліджень не так-то є багато. Єврейською некрополістикою є люди, які займаються, але їх все одно недостатньо, і це дуже великий пласт історії, і кожне таке видання, воно безсумнівно є надзвичайно важливим. І фактично ця книжка, вона підбиває підсумки багатолітніх досліджень цього кладовища, які проводили і ізраїльські науковці, і сам пан Дмитро.
Збереження фактів про культуру – важливий внесок для євреїв України, зазначив представник общини.
Дуже важливо, коли українські краєзнавці, котрі живуть на Поділлі, досліджують історію всіх народів, котрі проживали на Поділлі. Ми знаємо, що Поділля – це один з найбагатокультурний регіон, і дуже приємно, коли місцеві краєзнавці досліджують єврейську історію також, адже ми знаємо, що єврейська громада була знищена під час Голокосту майже повністю. В Україні було вбито півтора мільйони людей за чотири роки.
Праця Дмитра Полюховича надихнула істориків із різних громад Хмельниччини. Роботу над дослідженням юдаїки планують продовжити у рамках конференції.
Ми вже тут з колегами щойно розмовляли про можливе проведення конференції із юдаїки наступного року у Меджибожі. Тематика єврейських цвинтарів не тільки історична, а художня тематика. Вона, я думаю, буде частиною програми оцієї майбутньої конференції, яку ми вже починаємо обговорювати.
Поділля багате своєю історією. Досліджувати та популяризувати історію краю – наш обов'язок, вважає директорка Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв.
Для мене велика честь сьогодні бути присутньою в святині народу, який поруч з нами захищає. На жаль, ми знаємо, що є і загиблі. Тому цінуємо, поважаємо. Давайте разом говорити про те, що кожна культура – це теж зброя, її треба берегти.
Поринути у світ юдаїки може будь-хто бажаючий, придбавши книгу. У ній ви докладно дізнаєтесь про стародавні символи та обряди народності, які притаманні не лише Сатанову, а й усій території Європи. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Такою п'ятницю вісімнадцятого липня закарбувала наша інформаційна команда. Про інші головні події та факти з життя Хмельниччини і не лише ми публікуємо на нашому телеграм-каналі та на офіційних сторінках у соціальних мережах. Дякуємо вам за довіру. Зустрінемось у підсумковому випуску тижня.